Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Наступного тижня заплановано закриті мирні переговори за участю США, України і Росії. Очікується обговорення умов припинення війни в Україні. Паралельно Москва намагається створити додаткові точки напруги, щоб послабити позицію України і її союзників. У той же час паралельно з цим президент Молдови Майя Санду звернулася до Румунії з таємним проханням про військову підтримку у зв'язку з загрозою з боку Придністров'я російських проксі. Румунські війська перетнули молдовський кордон, офіційно перебуваючи під виглядом сил Національної армії Молдови. Сили сторін поки що все відбувається таємно. Румунія двадцять тисяч військових вже на території Молдови таємно. Понад сто танків, бронемашин розгорнуто на ключових позиціях. сімдесят тисяч солдатів в повній бойовій готовності на території Румунії, Придністров'я. Війська піднято по бойовій тривозі, але сили явно не рівні. Оборонні сили зосереджені навколо Тирасполя і Бендер. Російські інструктори і залишки вагнерівців перебувають в стані деморалізації після точкових ударів румунського спецназу. Хід операції, дії румунського спецназу, зачистка частини території під контролем Придністров'я, ліквідація ключових командирів і агентів впливу, підрив великого складу боєприпасів, захоплення аеродрому в Тирасполі, що позбавило П М Р можливості отримувати авіапідтримку, реакція Придністров'я. Перші години повна інформаційна тиша, усвідомлення неможливості військового спротиву без прямої участі Росії. Оскільки Росія не може безпосередньо атакувати Молдову через український фактор, Кремль розгортає комплексну кампанію диверсійні групи в містах Молдови, замахи на офіцерів і політичних діячів, включно з планами щодо Санду, кібератаки на урядові ресурси, фінансування кримінальних угрупувань для дестабілізації ситуації. За непідтвердженими даними, координацію операції зачистки Придністров'я може вести штаб НАТО під командуванням Залужного. Це в разі, якщо Путін відмовиться від переговорів. Це дозволить уникнути прямої конфронтації між Румунією і Росією, офіційно позиціонуючи дії як захист суверенітету Молдови. Європейський Союз заявляє, що не допустить створення Росією нового плацдарму впливу в регіоні. І так, коротенька аналітика, ризики ескалації. Якщо Росія вирішить відкрито втрутитись, це створить новий фронт, але її можливості обмежені через війну в Україні і санкційний тиск. Переваги для України: відкриття Придністровського напрямку відволікає російські ресурси, зменшує тиск на південь України. Можливий сценарій розвитку. Якщо операція румунських і молдовських сил буде швидкою, Придністров'я втратить здатність до самостійного військового опору, і цей регіон стане контрольованим Кишиневом за підтримкою НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.